Це наші маленькі вихованці Кайзер і Каста. Їм три місяці. В цьому віці з ними вже потрібно активно займатися, аби в подальшому вони стали справжніми охоронцями державних рубежів.
Тренування цуценят – це важливий етап у розвитку собаки. В цьому віці ми навчаємо їх виконувати основні команди до мене, сидіти, лежати поруч, привчаємо до клички та повідка.
Це мій вихованець Кайзер. Він активний, любить гратися валиком, тряпочкою. В майбутньому він стане розшуковий, який буде допомагати прикордонникам затримувати порушників.
Це моя напарниця Каста. Вона теж дуже активна, непосидюча, полюбляє гратися апортиком, має кращу пошукову реакцію. Тому в майбутньому навчатиметься шукати заборонені речовини.
Цуценята вони як малі діти, до них потрібно по-особливому, лагідно. Заняття проводимо у формі гри, вчимо долати перешкоди, аби вони були сильними та відважними захисниками. За правильну команду ми використовуємо похвалу, ласку та винагороду.
Невдовзі ці пухнастики підростуть і перейдуть до серйозніших навчань. А поки що ми даємо їм свою любов, тепло і турботу і насолоджуємося своєю роботою разом з нашими пухнастими вихованцями.